У Луцьку планують створити найбільшу картину в світі. Нею має стати проєкт «Космогонія» про народження світу. Його вже почали реалізовувати в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Автор цієї ідеї – засновник музею Віктор Корсак, а пише картину український художник Петро Антип.
Ми хочемо показати, що людство створило в даному аспекті, які в людства були ідеї, і хочемо показати власну думку на те, де ми взялися, хто ми є, для чого ми і що з нами буде.
Робота над картиною кипить. Її частина вже готова і висить на стіні. Впору картині й інструменти, якими її пишуть. Поруч повно величезних пензлів та відер із фарбою. Петро Антип каже, що раніше мав справу з картинами 5 метрів заввишки, але ця буде найбільшою. Розмір, додає, не лякає.
Працюю над ескізами довго ночі. Все там трошки так прикидую, де що. Все-таки я професіонал, ну, напевно. Поэтому я так думаю, як устроїться композиція.
Поки «Космогонія» ще в процесі, титул найбільшої картини в світі має робота британського художника Саші Джафрі під назвою «Подорож людства» площею майже 1600 квадратних метрів. Митець створив її у 2020 році. Висота ж картини у музеї Корсаків сягне 10 метрів, а ширина – 200, тобто її площа складатиме 2000 квадратів.
Я переконаний, що тільки такі великі проекти, вони можуть вивести Україну в контекст світового сучасного мистецтва і заставлять говорити і звернуть увагу на нас не тільки як на хоробрих, і що це дуже важливо, а звернуть увагу на те, що у нас фантастичні митці і фантастичне мистецтво, і що Малевич – це українець, зрозуміють.
Картина буде сформована орієнтовно із 300 фрагментів. Завершити роботу художник планує за 1,5 роки. Нині він також працює у Німеччині, але більшість часу проводить у Луцьку. До слова, сам Петро Антип родом з українського Сходу, а саме з Горлівки Донецької області. Домівку був вимушений покинути через російську окупацію у 2014 році.
Люблю стоїків, і вони кажуть, треба тримати удар. Це дуже важливо. Вот. І тому я спокійно приїхав до Києва і взяв чистий листок по бумагі, написав, я починаю жити спочатку, і все.
Художник розповів нам, що має перспективні проєкти в Німеччині, але найбільше його бажання – повернутися в рідну Горлівку.
Я не думаю покидати ні Луцьк, ні Донбас. Я хочу працювати, кстати, в Україні і жити в Україні.
«Космогонія» – ще один виклик і для художника, і для музею Корсаків, адже проєкти такого масштабу в Україні ще не реалізовував ніхто. Віктор Корсак додав, що ця картина стане переосмисленням зображення історії від Великого вибуху до сьогодення та рефлексією про розвиток людства і сучасної людини, а ще виведе українське мистецтво на новий рівень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.